Це ракети, які програмуються, наскільки я знаю, за супутниковим, скажімо так, за допомогою американських супутників здійснюється їхнє точне програмування руху польоту цих ракет. Відповідно, маршруту польоту цих ракет. Відповідно, для того, щоб це робити, по-перше, треба мати свою космічну інфраструктуру або використовувати американську. Але це означає, що не просто використовувати її зараз, якісь дані для ударів, а безпосередньо користуватися в маршруті наведення ракет і програмувати їх на американському, на американській інфраструктурі. Це по-перше. А по-друге, треба вміти це зробити на, з такими ракетами на американській інфраструктурі. Е, чи знаємо ми, чи чули, щоб українські фахівці до цього готувалися? Ні, не чули. Це означає, що тоді потрібно буде, аби цим програмуванням займалися американські спеціалісти та фахівці. А що це означає? Це означає вже зовсім інший рівень ескалації, коли американці не просто кажуть, що ось там є ціль, уразьте її, а тепер американці конкретно натискають кнопочку на те, щоб воно туди полетіло. Тому я, ну, відверто кажучи, ще більш скептичний е- до цього питання.